Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку. Без модів за Україну. Ми зараз воюємо з Румунією, Чехословаччиною і Польщею. Ми активно їх... Ми зараз б'ємо активно Румунію. Справді активно б'ємо. Вони мене не можуть зупинити. Так, вони десь атакують, але це в них невигідні наступи, по ітогу. Ну, Німеччина напала на Францію. А це, до речі, хорошо, якщо б мені ще... Дивіться, якщо б мені... Хм, проситись в альянс теоретично можна. Щоб мати змогу пройти до Франції потім. При цьому вони погодяться. Давайте попросимось в альянс. Є. І плюс я можу о, знати, що в мене цей фронт в безпеці буде. Я потім, скоріш за все, все одно піду на Німеччину війною, але поки чекаємо. Так, британська Мексика капнула. Так, я б... Вони звідси щойно звідси мене атакували. А куди ви? Ого, дивіться, вони вийшли на кордон з Савком. Вони що, збираються з Савком воювати? Я не проти. Не маю нічого проти. Просто цікаво. Так, вигідний наступ у нас тут. Сюди проб'юсь. Не зараз. Але колись проб'юсь туди. Колись точно проб'юсь. Так, ми зараз трохи підзупинились. Ось тут. Тут є вузол постачання. Давайте як тільки візьму цю провінцію. Давайте ви всі сюди. Підкріплення підійде. Надіслати добровольців, дякую, не треба. Не хочу. Так, натримаємо видобуток ресурсів. Так, далі вигідний наступ ще сюди є. Спробую. Так, ви знову звідси атакували? І невдало атакували. Чи зможу я взяти цю провінцію тепер? Ну, початок багатообіцяючий, але по ітогу, скоріш за все, не візьму. У, вау. <laughs> Я взяв вузол постачання, так ще й аеродром. У нас авіації нема, це наш біль. Мій біль. Так, давайте зупиняюсь тут на трохи. Так, вивчення живучості взяв, сорок перший рік. Важкі бомби. Так, ще в нас тут є вузол постачання, є сенс сюди зайти. Вперед. Взяти Кишиньов, і потім можна спокійно розвиватись сюди і в Акерман. Пройтись нарешті. Нарешті повернути свої території. Свої, не захоплені чужих, а повернення своїх. Так, нам маневровість для літачків, для піхотки. На, тримай. Надійність, щоб потім сюди пройтись в прорив. Є, у. Як хорошо. Я в Кишиньові. І тепер розширяємось під ним. На розвиток ядерної енергії. Так, тут навколо Кишиньова розширяємось. І навколо Яс. Так, що у нас тут? У нас тут все під контролем. Так, там пів... Що? Північноамериканська Антанта? Північноамериканська Антанта, і справді. Це чисто Коста-Ріка і США. А Коста-Ріка, здається, якщо я не помиляюсь, воювала з Мексикою. Так, тепер Мексика воює з США. Самі винні, самі винні. Не треба було ні на кого нападати. Так, зачекайте, стоп, що? Австро-Угорщина? Так що? Окей. Як ви... Чому ви так несподівано сформувались? І ви в альянсі. Австро-Угорщина в альянсі з Рим, з Римом. Австро-Угорщина відновлена. Я фактично зараз ще з Італією буду воювати, я правильно розумію? Так, стоп, що?
По ітогу Італія вийшла з Римського пакту, Франція увійшла в Римський пакт. І Австро-Угорщина увійшла в Римський пакт. Якого біса? А чому Італія вийшла з Римського пакту? Мене ось це більше за все цікавить. Чому Італія вийшла, а не чому інші увійшли? Типу, окей, інші приєдналися, гаразд, нехай. Чому Італія вийшла? Ой, я вже заплутався, хто наші вороги. Німеччина воює з Францією і з Бельгією. Бельгія, тримай. Тримай захист. Зараз візьму Акерман собі. Теоретично може його навіть оточити. При бажанні. Так, Франція воює з Німеччиною, але Австро-Угорщина з Німеччиною не воює чомусь. Чесно, я давно заплут... я заплутався, що тут відбувається. Якщо казати вже відверто, я перезавантажився, бо Австро-Угорщина в моєму минулому завантаженні вступила в Німеччину в альянс з Німеччиною. Я просто не потягнув війну з Німеччиною, з німецьким альянсом. Тут все якось взагалі по-іншому відбулося. І я навпаки не хочу, щоб Німеччина вступалась за Австро-Угорщину. А, але Австро-Угорщина для мене може стати проблемою, об'єктивно. Я не хочу, щоб Болгарія в спину атакувала Румунію. Я хочу сам все забрати. Типу, це моя мета — забрати все самому. Дякую, не треба, тут мені допомога. Ні, все. Австро-Угорщина тепер ще воює з німецькими військами. І проблема в тому, що всі їх війська були на кордоні зі мною. Це несправедливо. Вони просто прийшли на все готове. Типу, я їх виснажую дуже довго, я з ними воюю, а вони просто приходять на все готове і забирають. Прекрасно. Прекрасно, що ще сказати. Який тоді від усього сенс? Ти їх виснажуєш, виснажуєш, потім все отримують інші. І вони ж не відводять від мене війська. Вони все одно навпроти мене більше тримають, ніж навпроти Німеччини. Ой, а я вже поруч з Галацем. Це хорошо. Я б навіть сказав, це прекрасно. Так тут сою... війська союзників підходили. Неприємно. Вони мене більше відволікають, ніж допомагають мені. Ну, конвейерне виробництво вивчив. Так, всі хочуть вступити у війну? Ні. Я сам. Я сам. Ви мені не потрібні. Ви в мене тільки все позабираєте. Так, ну, якщо я вже тут флот почав вивчати на легкі батареї. О, я по... Що? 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 Японія в Римському пакті, але Італія не в Римському пакті. Що? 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 Якого біса? На, надійність. ППОшка. Болгарія тепер ще проти Румунії воює. Але прикол в тому, що Румунія від мене толком війська і не відводить. Що Нова Зеландія римський... Що? Як? Що? Нова Зеландія, в якої громадянська війна, тепер в Римському пакті, інша частина в четвертому інтернаціоналі. Як я розумію, Римський пакт тепер ще з Савком воює. Так, що відбувається? При цьому Італія не в Римському пакті. Не в альянсі, який називається Римський пакт. Як Італія може бути не в альянсі під назвою Римський пакт? Що тут відбувається? Ось що означає увімкнув неісторичний фокус. Вмикаєш неісторичний фокус, в тебе одне питання тільки. Що? Що відбувається?
Але треба віддати належне, так цікавіше. Так, я зараз тут з Болгарією об'єднаюсь. Ще трохи. І об'єднаюсь з Болгарією. Що в нас? Ну, ось так, ще три дивізії створимо. То в нас нічого не створювалося. Ну, зрозуміло чому. У мене дуже активна війна йде. Я не можу дозволити собі зараз створювати ще дивізії. Так, з моїх осередніх територій лишився тільки Карпатська Русь. Так що я тут вивчив? Зараз сорок перший рік. Я просто... Я зараз е, розгублений через те, що не зрозуміло, що взагалі в грі відбувається. Так, висадки. Мені потрібні будуть висадки, тому на майбутнє вивчаю. Так, нам би трохи відновити організацію. Так, розвиток ядерної енергії. На, обмін технологіями. Там бонуси трохи поотримую. Так, організація є, продовжуємо на півдні атакувати. Так тільки не кажіть, що сюди Болгарія швидше за мене зайде. Це я сюди зайду. Я маю сюди зайти. Це я. Це мій наступ. Ви приєднались до мого наступу. Ви в Мексиці, в Мексиці тепер демократія? А. І вони здались. Вони програли. Гватемала. Ого, Гватемала. Гватемала хоча фокуси свої є? Ні. Це просто пощастило Гватемалі. Окей, це дивно, це дуже дивно. Нехай. Не ліземо в це, не ліземо. Чи зможу я сюди пробитись? Справді можу. Давайте ще, ще сюди спробую. А, а, я там можу пробитись. Якого біса? Я ж я ж перший туди почав атакувати. Чому по ітогу провінція відійшла Болгарія? Це мене дратує. Так, вперед. Ви сюди? Половина з вас сюди і сюди. Все, вперед, прорив. По-хорошому б зробити прорив? О, доброго вечора. Сюди. Тут рівнина. Ти в свою чергу сюди. Сюди зараз проб'юсь. Так ви втрьох сюди Мукачево. Це найважливіше. Взяти свою провінцію. Повернути собі регіон. О, о. Чесно кажучи, я не сильно розраховував. Я думав, я зараз прийду і тут побачу невигідні наступи і так далі, але ми пробились. В Бухарест. Ми тепер контролюємо столицю Румунії. В Румунії зараз боляче, дуже боляче. Так, тут розширяємось. Ай, я не встиг зайти сюди в вузол постачання, поки тут пусто було. Так, вперед, поки вони тут не укріпились. Треба забіжати в... Зачекайте, стоп, що? А Італія по ітогу в німецький... Німецька імперія Конгрес. Е, е, що? Італія воює проти Римського пакту. Італія воює проти Альянсу під назвою Римський пакт. Італія, Римський пакт. Ну, плюс вузол постачання, прекрасно. Тепер до Клушна поки нам не так складно буде дійти. І фактично Румунію капітулювали ми. У нас двадцять дев'ять внесок в війну. Найбільший. Другий у Британії. І то це через те, що... Через що? Що тут відбувається? З ким ми так воюємо, що у Британії такий великий внесок? А, Африка. Через Африку. Але в мене найбільший внесок в війну, а це найважливіше. Так я такий, щоб Румунію відрізати від Болгарії, щоб я один на один з Румунією тут лишився.
Румунія повністю наша має бути. Так само, як і Австро-Угорщина. Так само, як і все інше. Весь світ має бути наш. Та базова легка батарея, давай далі. Що в нас по втратам? Дивіться, я втратив об Румунію, об Румунію сто сім тисяч, Румунія об мене чотириста сорок дві тисячі. Мене влаштовує таке співвідношення втрат. Якого біса ця провінція прийшла в Болгарії? Я перший сюди зайшов. Так, щоб ця провінція перейде мені. Сюди болгари до нас не атакували. Так, фух, дякую. Щось мені підказує, що в мене не працює вузол постачання тут. Так, будуємо залізницю. Тоді у нас тут буде, буде повноцінна перевага. Ну, а на майбутнє ще бронювання. Схема бронювання наших човників. Та ну, корпус крейсера, так, дякую. Але чому ми цю провінцію звільнили для поляків, якщо я сам сюди атакував без чужої допомоги, просто сам проатакував? На торпеди. Ну і на максимально найкращу досконалу систему керування вогнем. Якщо б в мене було достатньо піхотки виробництва, я б зараз вже виробляв літачки. Я нарешті зайшов сюди. Я, я прям дуже довго атакував ті гори. Ну, ось тут скрізь гори пройти б також було б дуже непогано. Ось тут просто, ось тут же рівнина починається. Пройти б через ці регіони. Ось одна з таких гір — це ти. Давайте ви всі. Сюди, сюди і через shift в Клуж. Можливо, вдасться зробити такий прорив. А можливо, ні. Зараз подивимось. Тут так само ви вдвох можете сюди, через shift в Клуж. Це холми. Це не рівнина, але і не гори. Хоча б не гори. О, давайте всі, хто тут, сюди. І через shift в Клуж на поку. Обмін технологіями є, що? На тебе. Розвиток механізації. Вперед зараз будемо трьома провінціями йти в Клуж на поку. Вони мене типу зупиняють. Але прорив йде. Так, вдало. Йдемо вдало. Тут можна тимчасово їх підзупинити. Бо це оточення зараз в них буде. Є. Прекрасно. Я вже атакую сам в Клуж-Напоку, який в горах знаходиться. Захищатись в горах, коли навколо тебе рівнини, це легко. А далі легка батарея. Франція капнула. А я поки атакую в Клуж. І здавалось би, ефективно. Так, зачекайте, стоп, що, Франція капнула? Британія висадилась в Францію. Мій внесок в війну хоча б зберігається. двадцять шість, у Британії двадцять три. Нормально, мій внесок залишається максимальним. Що я, що я там взагалі парюсь? Мені важливо саме забрати свої національні провінції. Там далі подивимось на свої майбутні плани. Так, розширяємо виробництво всього. Мінералів можемо покращувати. Румунія капне. І, а вже ж, в мою перевагу капнула. А, вперед. Максимально агресивно добиваємо зараз те, що лишилось. Вперед. Вперед, вперед, вперед. Не даємо їм зараз відновитись. За-, закинув їх в оточення. Ось тут розширяємось, тут також оточення створив. Давайте швидко перекриємо.
Поки є можливість. На ще схеми, схеми бронювання. Так. Добивайте їх. І спробую, спробую пробіжатись по, по Австро-Угорщині, тому що вона буде цього не очікувати. Цього агресивного наступу ззаду. Все. О, як, як хорошо полетіли. Вперед. Вперед, вперед, вперед. Зараз Будапешт візьму. Ну так. А вже ж моя, мій внесок в війну має бути найбільший. Антикомінтернівський пакт? Тільки за. Ви мене знаєте. Я завжди за антикомінтернівський пакт. Хоч посеред ночі мене розбудіть такі антикомінтернівський пакт, я скажу так. Антикомінтернівський пакт. Так, ще нова армія, третя армія вже. Ну давайся. Пролітаємось. Вперед, вперед, вперед. Максимально агресивно. І саме я маю зайти в Відень. В Відень маю зайти я. В Будапешт я зайшов, я маю зайти в Відень. двадцять шість відсотків мій внесок в війну. Німеччини, внесок в війну Німеччини трохи збільшується. Вперед. Я тут відправив віденський наступ. Ха. Я, я, я в Відень зайшов. Я. Я зайшов в Відень. В Лінц, в Будапешт, яка більш-менш велика вважається. Вперед. Є. Австро-Угорщина. Більшість регіонів Австро-Угорщини прийшли мені. Я з Італією випадково не воюю? Що ти тепер? Що відбувається в всьому світі? Ти ще в іншому альянсі. Давай так, з тих, хто мої вороги. Кого я можу назвати моїх моїми ворогами, хто в мене тут є? Насправді так кажучи, я б такий, щоб ти в Комінтерн вступиш. Четвертий інтернаціонал. Якщо я на тебе піду. Це навіть цікаво, чесно кажучи. Бронетранспорт вивчаю. Пу, що в мене тут типу бій? Е, давайте відверто, в мене нема жодної мети допомагати Німеччині. Навіть мінімальної мети допомагати Німеччині. І її союзникам була б зараз можливість, я б вийшов. Не дозволено під час війни на одному боці. Тобто спочатку треба перемогти тих, проти кого ми разом воюємо. В нашому випадку це Римський пакт, це Бельгія, яку зараз доб'ють, це Південна Африка, це Японія. Ти хто? Це також Римський пакт. Так, попросити проход військ. Вони погодились. Е, що ж, полетіли? Спробуємо. Спробуємо щось зробити. Ні, давайте для початку. Бельгія ще не капнула? Ні. Спочатку Бельгія. Вперед. Ми зараз підійдемо, мінімально відновимось і підемо добивати Бельгію. Так, пуф, взагалі, як нема що робити. Знову ж, це я. Я взяв Бельгію. Я захопив Бельгію. Я. Дайте мені двадцять дев'ять внесок війну, прекрасно. Те ж саме зараз будемо робити з наступний. Е, те, що легко доступне, це ви. Будемо атакувати, як тільки дійдете. Далі. У нас є вільні фабрики. Що ж, давайте хоча б половину з доступних чек для будівництва. Нехай будуть займати верфі в прибережних регіонах. Троцьк. Донецький Троцьком називається. Нехай. Вперед. Бельгія капнула. Не буду тикати пальцем завдяки кому вона капнула. Але ми всі розуміємо завдяки кому. І насправді кажучи, я б міг, я б міг влізти в Грецію, капнути Грецію.
У нас є ще чотирнадцять дивізій. Ви втрьох відкріпити. чотирнадцять сюди. Ви сімнадцять. Сюди. Сюди. Вперед. Максимально агресивно. Тут потрібна ініціатива. І, і все одно в них більш-менш вигідні наступи. Як ви? Ого, що ви робите? Чому ви так поїхали залізницею? Тут же є пряма залізниця сюди. Що ви всі робите? Як, як тупо? Що ви робите? Ти сюди? А, він не зрозумів, куди йому йти, окей. Пробачаю. Авіація. Все. Я думаю, можна починати робити хоча б якусь мінімальну авіацію. Важкі бомби. Два двигуни найкраще. Захист, ну, який є. Паливний бак скидуємо і захист. Так є. Захист паливного баку далі. Другий. Другий шаблон — це чотири легкі кулемети, дві гармати. Скидуємо паливний бак, бронепластини і паливний бак самоущільнювання. Є. Єп. Також у нас нестача сімнадцяти. Е, я, я б зараз не поспішав з будівництвом нічого. Так треба швидше вступити в... взяти участь в капітуляції Греції. Давай розвиток бронетехніки. Так, все, мої війська підійшли. Да, і ми активно атакуємо. Ми справді вносимо великий внесок, тому що тут в більшості своїй зараз я атакую. Так, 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 тут в більшості своїй зараз я атакую, і саме ми і капнемо Грецію. А наступом капнемо. Так, тут більшість моїх військ в дорозі. Чекаємо на вас. У мене типу не тренується. Так, сім дивізій. Це забити вже існуючу армію. Я б ще б ось так, одразу двадцять чотири дивізії. Нехай. У, десантні судна. У нас грудень сорок першого, я почекаю сорок другий. Там на сорок другий вже буде щось цікаве. Подивіться. Пробуваємо все. Греція капне від моєї руки. Так, сорок другий, дякую. Це нова піхотка. І ще. Є. Так, там розберемось тут. Вперед підходимо. Я сподіваюся, автонаступ впорається. Якщо не впорається, то я буду власноруч по вузлам постачання проходитись. О, ого. Так, ого, тут фронт. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Наша мета поки що це тільки Південна Африка. А, а, так тут проблема в тому, що нікого нема. Все вперед. Так, тут союзників майже нема, союзники тут майже і не воюють. Тому вони і не захоплюють тут нічого. Антикомінтернівський пакт. Ну так, чому б ні. сорок другий рік це ще, ще поліпшення ППОшки. Вау, я прям багато захопив. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то ви це зможете зробити в моїй грі по посиланню в описі «Симулятор країн». Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!